Вступає в секту пальця, малює, е, малює
Мусорка там, да? Що? Мусорка воно? Мусорка. Да. Біля бокса оцього.
дві лінії. Три. Вступає в секту пальця, да, у нас він промальовує схему, повторює таким чином старт по готовності. Так, погляд, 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 дивимось, хорошо дивимось головою, повертаємо голову. Включається в гальма, робить перекладочку, хорошо дивиться наперед, дивимось, тут можна дозволити собі нахилити мотоцикл. Дивимось на перекладочку, відпустили гальма, перекладочку, знову осадили коня і даємо йому вільно рухатись по колу. Треба намагатись натискати на гальма тільки там, де треба, не перегрівати їх, не тримати довго мотоцикл, як би не хотілося, і дозволити йому їхати власною траєкторією. А власна траєкторія в ідеальних випадках на е, таких плотних розворотах — це повний виворот. І от вміння заходити в повний виворот і утримувати мотоцикл в ньому — це ключ до короткого часу. Є два, два трюка. Це гальмувати після перекладки, після того, як ви нахилили мотоцикл в інший бік, тільки потім гальмувати. І другий момент — це мінімально підтримувати його гальмою. І дивимось на фініш. Хвилина нуль три сто двадцять. Без штрафів поки.